Мої вітання, хлопці та дівчата! З вами знову я, Христина Ярема. Запрошую на новий урок української літератури. Ми продовжуємо серію занять, присвячених повісті Лесі Ворониної «Таємне товариство боягузів» або «Засіб від переляку №9». Тема цього уроку – характери персонажів та засоби їх творення. Головний герой твору Клим Джура, його дорослішання. Будь-який пригодницько-фантастичний твір зацікавлює читачів і читачок своїм сюжетом. З'ясуємо, що таке сюжет. В онлайн-словнику літературознавчих термінів подано таке визначення цього поняття. Сюжет – це подія чи система подій, які покладені в основу епічних драматичних творів. Через низку подій ми бачимо шлях головного персонажа повісті Клима Джури від боягуза до героя, який урятував світ від синьомордів. Сюжет художнього твору складається з таких структурних частин: експозиції, зав'язки, розвитку дії, кульмінації та розв'язки. До речі, ви вже знайомилися з ними в попередніх класах. Пропоную пригадати. Експозиція – події, які відбулися перед тим, як розпочалася сама історія. Зав'язка – опис обставин, за яких починається дія. Розвиток дії – послідовність подій. Кульмінація – момент найвищого напруження. Розв'язка – завершення подій, результат. Сподіваюся, що повість ви вже прочитали, тому пропоную вам завдання. Установіть відповідність між подією та сюжетним елементом твору. Увага на екран! Перевіряємо. Експозиція – знайомство з Климом, його родиною і заклятим ворогом кактусом. Правильна відповідність 1Д. Зав'язка. Клим потрапляє до секретної лабораторії ТТБ. Дає обіцянку виконувати завдання. Правильна відповідність 2А. Розвиток дії. Клим випробовує на собі ліки від страху. Він виконує завдання бабусі, лікується від страху, змагається із головним синьомордом, за допомогою машини часу переноситься до єгипетської піраміди. Правильна відповідність 3Г. Кульмінація. Синьоморди висаджуються на землю. Правильна відповідність 4Б. Розв'язка. Битва із прибульцями. Звук дримби – приманка для мух, а мухи – снодійне для синьомордів. Пилок квітів робить окупантів слухняними, і вони виконують наказ Клима. Назавжди забираються з нашої планети. Правильна відповідність 5В.
У творі діють такі персонажі і персонажки: школяр Клим Джура, його батьки, бабуся Соля, Сашко Смик, хлопці на прізвиська Заєць і Жук, Синьоморди. Клим Джура – головний персонаж, який долає низку випробувань, завдяки яким проходить шлях від боягуза до супергероя. Звернімо увагу на прізвище Клима. Що ж воно означає? Джура – це зброєносець, учень у козацької старшини. Зазвичай джурами були молоді хлопці. Вони разом з козаками ходили в походи, брали участь у боях. Виявляється, цитую, прапрапрадід Клима Андрій Джура був джурою-зброєносцем у козацького ватажка-характерника Омеляна Мухи. Він знав, як привертати цілі хмари комах і нацьковувати їх на ворогів. Звідти й отримав прізвисько Муха. А твій пращур перебрав від Мухи його таємні знання, додала мама. Разом вони мандрували по світах, разом вивчали науку характерництва. Кінець цитати. До речі, характерниками називали таких козаків, які володіли магічними силами. Тепер стає зрозуміло, звідки в Клима була суперсила читати думки синьомордів. Супергерой – це особистість, яка готова брати на себе відповідальність. Саме таким став Клим, коли дав обіцянку в ТТБ виконувати завдання, які допомогли йому здолати прибульців. Таке вміння з'являється в дітей тоді, коли вони починають дорослішати. А зараз пропоную вам невеличке письмове завдання. Запишіть у зошит слова, які б характеризували Клима. Упевнена, ви з легкістю впоралися із цим завданням, тож рухаймося далі. Дуже важливо, щоб у період зростання поряд були близькі люди. Для Клима такими людьми були батьки та бабуся Соля. Вони вірили в нього і усіляко підтримували його. Пропоную музичну паузу. Прослухайте уривки з двох пісень. З'ясуйте, чи мають вони відношення до нашого твору.
Ой, чий то кінь стоїть, що сива гривонька. Сподобалась мені, сподобалась мені тая дівчинонька. Сподобалась мені, сподобалась мені тая дівчинонька.
Yellow submarine. We all live in a yellow submarine, yellow submarine, yellow submarine.
Ці дві пісні любила наспівувати бабуся Климка Соля. Вона була незвичайною жінкою, яка вміло поєднувала як роль бабусі, так і роль ученої винахідниці, яка заснувала ТТБ і створила часоліт. Цитую: «Моя бабуся готує найсмачніші в світі пиріжки. А ще понад усе вона любить квіти. Здається, варто їй просто торкнутися до якоїсь рослини, як та оживає. Бруньки на її гілках розвиваються, і вона починає цвісти. Пані Соломія – видатний учений. Це вона винайшла протиотруту від вірусу страху». Кінець цитати. Батьки Клима були археологами, які розшифровували таємничі знаки на пірамідах у Єгипті, залишені предками-козаками. Вони також причетні до ТТБ і вірять у свого сина, що він зможе здолати як власні страхи, так і синьомордів. До речі, батько вміє грати на дримбі, музичному інструменті. Для чого він це робив? Пригадуєте? Поставте відео на паузу, обговоріть цей момент з однокласниками та однокласницями. Саме батько каже важливі слова Климові, цитую: «Ніколи не можна впадати у відчай». Чи погоджуєтеся ви з цією думкою? Чому? Запишіть свої міркування в зошит, поділіться ними зі своїми рідними, друзями. Щоб досягати успіхів у справах, важливо також мати надійних друзів-однодумців. Такими товаришами для Клима були два хлопці – Жук і Заєць, які також належали до ТТБ. Хоча був у Клима й ворог – Сашко Смик, хуліган на прізвисько Кактус, бо волосся в нього стирчало на всі боки, як колючки в кактуса. До речі, він, на жаль, став на бік синьомордів, космічних прибульців, які хотіли взяти в полон людей нашої планети. Ось як одного із синьопиких описав Клим, цитую: «Огидна синя пика з довжелезним язиком, банькаті червоні очі, довгі лапи з перетинками і, головне, яскраво-блакитний колір шкіри цієї почвари говорили про те, що переді мною один із космічних прибульців». Кінець цитати. Леся Воронина створила надзвичайно цікавих персонажів і персонажок, які захоплюють нас своєю відважністю, вірою, безстрашністю, відданістю справі. На завершення пропоную вам виконати письмове творче завдання. Оберіть те зображення, яке вам найбільше сподобалося, і дізнайтеся своє завдання.
Якщо ви обрали зображення супергероя, то дайте відповідь на запитання, чи можна з Клима брати приклад. Чому? Якщо ви обрали зображення кактуса в окулярах, то дайте відповідь на запитання, які б поради ви дали Сашкові Смикові. Чому? Якщо ви обрали зображення жовтого запорожця, то, користуючись пошуковою мережею Google, знайдіть інформацію на тему «Винаходи людства за останні 10 років». Якщо ви обрали зображення друкарської машинки, то напишіть власний варіант кінцівки твору. На цьому наша пригода з Климом завершилася. Нам вдалося врятувати людство. Любі шестикласники і шестикласниці, долайте власні страхи. Адже боягуз, котрий переміг свій страх, найсильніша людина у світі. Запам'ятайте це. А якщо вам хочеться більше фантастичних пригод, то до вашої уваги ще 4 книги про ТТБ від Лесі Ворониної. Таємне товариство брехунів або пастка для синьоморда. Таємне товариство ботанів або екстрим на горі Підстава. Таємне товариство близнюків або чудисько озера Лох-Ойх та інші страховища. Таємне товариство блазнів або балансування на краю прірви. Обов'язково зазирніть у конспект, виконайте тести. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!